Ось так працює якісний турнікет, зчиняючи необхідну компресію для того, щоб перетиснути артерію і зупинити кровотечу. А зараз я тобі поясню, чим може бути небезпечний, неякісний, дешевий турнікет. Щоб ви знали, стискати потрібно так, щоб людину, яка знаходиться без свідомості, аж боліло. Компресія має бути сильнішою, ніж здається, особливо якщо ви вперше накладаєте турнікет. Це дешеві турнікети, які прислали нам волонтери. Я їх даю хлопцям тільки в якості тренувальних, в жодному разі не в бій. Тепер я починаю щиняти компресію. Кров тече. Компресії ще недостатньо, мене навіть не болить. Кров тече далі. Щоб ви розуміли, при масивних кровотечах кров витікає дуже швидко. Компресії ще недостатньо. І людина мертва. Саме тому важливо потратитися на хороший турнікет. Повірте, 1,5-2 тисячі вартують вашого життя.